Чи свята, вихідні в магазинах, певно, повністю повністю можна навіть ковтнути, якщо це якась. Всім привіт! Дякую, що повернулись на мій канал і дивитесь цей влог. Після того, коли я закінчила знімати останній влог, я поїхала у різдвяний тур в Європу. Це були Краків, Дрезден і Прага. Я вже була в цих місцях, але, звісно, зимою все виглядає зовсім по-іншому, дуже красиво, випав сніг, якраз відкрились той період різдвяні ярмарки. Якщо чесно, я багато не знімала, бо була досить таки насичена програма. Через те в мене немає багато матеріалу, але в будь-якому випадку я хотіла би з вами поділитися тим, що я зняла. Тому запрошую вас до коротенького перегляду Різдвяної Європи. А далі повернемося знову до влогу.
І після того, як я повернулася додому, у мене розпочалася ще одна насичена програма, бо мені потрібно було віддати те, що в мене назбиралось за час моєї відсутності, а саме назбиралось дуже багато шиття. Я шила корсет, який дуже давно вже не шила. Також ще спортивний костюм шила, білизну шила. Здається, я показувала, там був білий комплект із змінними бретелями. Там були білі бретелі широкі і червоні вузькі. Якщо чесно, я не знімала, можливо, деякі кадри є, але так, щоб щось знімати у влог, ні, бо я хотіла вчасно все віддати.
I've been around, but I can't get you out of my head. Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. But now I've realized you are what I needed this whole time. I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day.
Можливо, ви пам'ятаєте, а якщо ні, то я <laughs> нагадаю. Я казала, що я робила замовлення на iHerb і хотіла вам показати, що я замовила. Тому зараз якраз з вами цим і поділюся при нагоді. Давайте почнемо спочатку те, що взагалі, чому я взагалі оформляла це замовлення. У мене була ось така маска. Як ви бачите, вона закінчилася, вже пуста баночка, я її купляла ще в Америці. І вона мені дуже сильно подобалася. Вона додає такого блиску, сяяння на шкіру. Дуже класно працює в моєму випадку. Тому я замовила ще одну, щоб оновити її. Ось така мені прийшла. Якщо ви зайдете на iHerb, ви побачите там дуже багато на неї позитивних відгуків. Маска топова. Але що я замітила, <laughs> дивіться, що мені прийшло. Дві різні кришечки. Ось ця ніби як така гладенька, блискуча, а ця якась прогнута, тут просвічується різьба. Я не розумію, чи це якась підробка, чи це якась партія інакша, але ось ця мені виглядає якоюсь дивною новеньку, що я замовила, бо ось цю, я, здається, в Таргеті замовляла, якщо чесно, я не пам'ятаю, але з цією все добре, вона ніби хороша. А тут кришечка як якась бракована. Якщо чесно, обідно, але сподіваюсь, що все буде добре. Тому перше це ось така маска. Наступне це від Beauty of Joseon SPF. Також дуже популярна річ, на нього багато відгуків, і він набагато дешевший на iHerb, ніж продають в нас на різних сайтах із косметикою, я перевіряла. Тому взяла спробувати, як ви бачите, я вже його використовувала, дуже класний SPF. Я пробувала його ще літом, він мені здався трішки зажирним, або я забагато його нанесла. А зимою я його використовую і мені дуже подобається. Набагато краще, ніж мій від Tocobo. Я вже розповідала, Tocobo лягає мені якоюсь маскою, хоча всі кажуть, що він дуже легенький. Мій ніацинамід від Paula's Choice вже закінчився. Я його в Sephora купляла, тому взяла ось такий від Beauty of Joseon. Це сироватка з прополісом та ніацинамідом. Декілька разів я його лише використовувала. Він мені класно впитується, не липкий, дуже економний і класний варіант. І на подарунок не собі я замовляла ось такий спрей для росту волосся. Також на нього було дуже багато позитивних відгуків. Кому актуально, то можете приглянутись до нього. І <laughs> замовляла ще також чай, такий популярний є із побажаннями на iHerb, але, як ви бачите, його зараз немає. Я тут прикріплю фотографію, я вже його випила. Він дуже такий трав'яний, це натуральний чай без кофеїну. Він має класний такий солодкуватий присмак, але я не буду його ще раз повторювати. Я пробувала з iHerb замовляти асорті чаїв, також прикріплю тут фотографію, і з персиком був мій топ. Тому якщо я наступного разу буду робити замовлення із iHerb, я обов'язково замовлю цілу упаковку персикового чаю. Він був дуже класний. І, до речі, на це все, що я замовляла, була в мене ще знижка. Там діяла якась акція, здається, 25 чи 22%. Але дуже довго йшла посилка. <laughs> Це не те, що в Америці замовляєш і на другий день тобі приходить безкоштовна доставка. Тут я чекала 3 тижні, здається. Але все прийшло, як ви бачите, я вже давно користуюсь. А я поки роблю собі тут чай, згадала, що хотіла сказати, я зараз дивлюся серіал «Корону». Точніше, я його дивилася вже давно, бо вийшов недавно 6-й сезон. Я передивляюся 5-й, бо я, здається, я його не бачила, бо я от зараз дивлюся його і розумію, що, скоріше за все, я його не дивилась. Тому додивляюся зараз цей 5-й сезон і хочу вже нарешті почати дивитись 6-й. Я дуже люблю дивитись такі автобіографічні історії, вони мене надихають. Це навіть якщо це якась незнайома мені особа, кажу, мене такі історії дуже надихають, я можу навіть і сплакнути, якщо це якась сумна історія. Так само і з цим серіалом «Корона», він дуже класний. Деяких персонажів я не знаю, тому <laughs> приходиться гуглити. А якщо вже подивилися «Корону» і не маєте що дивитись, то я ще наполегливіше вам раджу подивитись документалку про Бекхема. Навіть якщо ви не захоплюєтесь футболом, вам не цікава ця тема, там не заглиблюються в тему футболу, більше показують його життя, історію, як це все проходило. Для мене він ще цікавіший, я подивилась його на одному диханні, там тільки декілька серій, здається, 3 чи 4. Дуже класно підібрана музика, сюжет складений, те, як це знято. Навіть в деяких моментах я плакала, бо є такі сумні епізоди. Дуже і дуже рекомендую. Він набагато цікавіший, ніж «Корона», бо ви його дуже швидко подивитесь і Навіть не захочете, щоб він закінчувався. Тому, якщо полюбляєте біографічні фільми, то цих два, «Корона» і «Історія про Бекхема», я не знаю, як вона точно називається, раджу на всі 100%. Просто подивіться, яке світить класне сонце. <laughs> Мені здається, я вже сонця не бачила десь 2 тижні. У нас була похмура погода, падав трошки такий сніг, але в загальному сонця не було взагалі. Що я хотіла сказати, я зараз йду в поштомат. Мені потрібно забрати посилку із матеріалами, бо закінчилась деяка фурнітура, і будуть свята, вихідні в магазинах, де я купляю всю фурнітуру. Тому я не <laughs> хочу залишитись без нічого. Тому дозамовила дещо і маю дошити, скоріше за все, останній проект в цьому році. Це комплект білизни із темно-синього атласу. Сподіваюсь, що <laughs> коли буду його шити, буду показувати вам процес. Бо, як я сказала, я думаю, що це вже буде останній проект в цьому році. В цьому році я вирішила прикрашати ялинку бантиками, тому купила ось таку червону стрічку широку. Я не знаю, наскільки вона сантиметрів, але тут в рулончику 23 метри. І, до речі, кому актуально, я її купляла в Аврорі за 20 гривень, здається, бо в магазині, де я купляла ялинку, ось така сама стрічка коштувала 17 гривень за метр. Тому буду прикрашати ялинку гірляндами, після того робити бантики. Я ялинку прикрашала бантиками ще до того, як це стало <laughs> трендово. Декілька років тому я купляла таку срібну блискучу стрічку і робила великі і маленькі бантики. Дуже мені подобалось. Цього року будуть ось такі червоні бантики в мене.
I've been around, but I can't get you out of my head. Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. But now I've realized you are what I needed this whole time. I've been around, no one else has got me feeling.
This way. Every minute, every hour I spend is on you every single day. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. Something about you makes me wanna be with you for a long time. Do ba do be do do ba do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do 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 day. Do ba do be do ba do be do.
Так як я вже відправила те, що я мала пошити, в мене залишились тканини, з яких я шила косметички. І вирішила пошити собі таку велику косметичку, як чехол на Dyson, щоб можна було зручно переносити його. І ось вже викроїла. Він дуже великий в мене виходить. Навіть прошила вже декілька швів ось тут. Зверху рожева із сердечками. І всередині буде також така сама, бо в мене залишилась лише така тканина. Тому роботи тут ще дуже багато, тому продовжую. Я згадала, що в мене є ялинка, щойно я її включила. Поки підняла голову за стол, подивилась, яка в мене все-таки тут класна атмосфера. Включила собі улюблених блогерів відео на ноутбуці, включила, засвітила ялинку, машинка швейна, тут в мене робочий процес. І ось так виглядає моє робоче місце. Дуже затишно і красиво. А тут поставила камеру на штатив, думала, буду знімати, але на камері, на жаль, немає <laughs> вільного місця. Я не монтувала вже два влоги підряд, тому знімаю на телефон.
І ось що в мене вийшло, такий класний чехол на Dyson. Він невисокий, якщо ось так подивитись збоку, але досить широкий і довгий. <laughs> Так що помістились ці насадки і мій Dyson. Замочок такий міцний, мені подобається. Покажу ще, як виглядає, ось так, збоку. Він, як ви бачите, тримає форму і всередині виглядає якось так.